Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже приємно, що заходите і готуєте по моїм рецептам. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати чизкейк. Чизкейк буде з вишнею. На першому етапі приготування ми зараз подрібнемо печиво. Печиво до кави. Ось так подрібнили і будемо переходити до іншого етапу. І так, печиво ми подрібнили, тепер додаємо розтоплене масло сюди. Так, і розмішуємо. Ось такої консистенції буде у нас печиво із вершковим маслом. І тепер ми будемо викладати у форму і робити таку форму і бортики. Форму у формі, <laughs> щоб потім начинку туди залити. Так, зараз будемо викладати. Так, викладаємо. З допомогою ось такої лопатки я зробила такі бортики. Зараз винесу в холодильник, поставлю, нехай воно трошки захолоне, щоб трималося хорошо, а я зроблю начинку для нашого чизкейка. А зараз приготуємо начинку для нашого чизкейка. 300 грам кисломолочного сиру, я вже ось виклала посудину, 170 грам цукру, 180 грам вершковий сир м'який, так, сметанка, сметанку, можна вершки, у мене сметанка 250 грам.
Так. Ванілінчику обов'язково. І 3 яйця. І зараз ми будемо перемішувати блендером. Ось така із допомогою блендера получилась у нас начинка. Кисломолочний сир, вершковий сир, яйця, цукор, ванілін. І зараз ми будемо виливати у нашу форму із печива. Так, виливаємо. Зараз візьмемо лопаточку і гарненько все зберемо, щоб уся маса у нас пішла у випікання. Так, вирівняємо. Чизкейк наш готовий для випікання. І зараз ми його поставимо в духовочку на 45-50 хвилин, десь при температурі 160 градусів. Чекаємо. А зараз приготуємо вишню. Звичайно, краще, коли вишня свіжа, заморожена, а в мене була закатана в банці. Ось так я виклала вишню на сковороду, десь 5 столових ложок цукру додала. Зараз додамо іще крохмаль, який розведемо у 100 грам нашого соку із вишні. Зараз я його розмішаю.
Так, зараз виливаємо крохмаль і розмішуємо. Так. Будемо мішати, щоб маса наша загустіла. Ось такий кисіль у нас получився на верхню начинку нашого чизкейка. Але зразу скажу, що потрібно брати свіжоморожену вишню, тому що її у цьому киселі і не видно, де вона. Ну, варена вишня, закатана, вона, звичайно, вже не той вигляд має. Ну, нічого, ми зробимо із таким. Чизкейк готовий, вийняла я з духовки. Зараз дамо час, щоб він охолов, а потім викладемо зверху шар вишневий. І все. Потім почекаємо. Ось такий чизкейк у нас получився. Зверху я вишневу ж начинку поклала, але так як я вже сказала раніше, я б радила вам брати свіжозаморожену вишню, тому що, ну, красивіше вона буде виглядати, вона буде ціленькою, а коли вже закатана вишня, то, ну, трошки не те. Треба, щоб вона все-таки виразилась у цьому чизкейку. Ось так. Так що готуйте, рецепт хороший, він смачний. Зараз попробую його показати в розрізі.
Ось і в розрізі наш чизкейк. Ви знаєте, я вже спробувала, і він дуже смачний. Так що я раджу вам приготувати і будете обов'язково задоволені. Вам сподобається. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!